Пташеня, яке боялося літати. У гніздечку високо на дереві жило маленьке пташеня Піко. Його братики вже літали, а Піко боявся навіть визирнути з гнізда. «А якщо впаду? А якщо крило не витримає?» – хвилювався він. Мама пташка лагідно казала: кожне пташеня боїться вперше, але саме тому треба спробувати. Одного ранку Піко побачив, як маленьке кошеня впало у ставок. Ніхто не міг дістатись туди швидко. Я зможу!» – прошепотів він. Піко розправив крильця і стрибнув. Вітер підхопив його, як добрий друг. Він швидко злетів до ставка і покликав на допомогу. Дорослі вчасно врятували кошеня. «Ти літати вмієш!» – радісно вигукнули всі. І з того дня Піко літав упевнено, бо зрозумів – сміливість – це не коли не боїшся, а коли боїшся і все одно летиш. Сподобалася казка? Тоді підпишись на канал «Казкова Подушка», яка допоможе знайти місце кожній добрій казці.